Продається авто, яке власник особисто приганяв з Америки. Усі замінені деталі – оригінал. Замінено водійські двері і переднє крило. Одна тисяча кілометрів тому проведено повне Т О, мастила, фільтри, встановлено нові передні амортизатори і рычаг. Є чеки. Зроблено хімчистку, полірування, керамічне покриття. Має літню і зимову гуму Піреллі, нині зимова. Зроблено розвал. Стан ідеальний, усе працює. Максимальна комплектація. Панорамний дах, електропривод сидінь і багажника, підігрів дзеркал, керма, сидінь, парктроніки, триста шістдесят камери, автопаркування, режими руху, підрульові пелюстки, лед-ліхтарі. Готове до перевірки на будь-якому С Т О. Зацікавились? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Evoque точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.